Знав би той Байден, як ми тут в Житомирі, Шепетівці, Умані і Коломиї за нього переживаємо, то він би добре думав. Поговоримо трохи далі про ті американські вибори. Провідне американське видання The New York Times вийшло з редакційною колонкою і закликало президента Байдена зняти свою кандидатуру з виборів. Подаємо вам короткий переклад цього важливого матеріалу, переклад та редагування Тараса Березовця. Президент Байден неодноразово і по праву описував ставки на президентських виборах у листопаді цього року як не що інше, як майбутнє американської демократії. Дональд Трамп зарекомендував себе як значна небезпека для цієї демократії, нерозсудлива і корислива фігура, негідна довіри громадськості. Він систематично намагався підірвати цілісність виборів. Його прихильники публічно описали порядок денний дві тисячі двадцять п'ятого року, який дав би йому право виконувати найекстремальніші з його обіцянок і погроз. Якщо його повернуть на посаду, він пообіцяв бути іншим типом президента, нестримуваним перевірками влади, вбудованими в американську політичну систему. Пан Байден сказав, що він є кандидатом з найкращими шансами взяти на себе цю загрозу тиранії та перемогти її. Його аргумент значною мірою спирається на те, що він переміг Трампа в дві тисячі двадцятому році. Це більше не є достатнім обґрунтуванням того, чому Байден повинен бути кандидатом від демократів цього року. На дебатах у четвер президенту потрібно було переконати американську громадськість, що він відповідає грізним вимогам посади, яку він прагне обіймати ще на один термін. Однак не можна очікувати, що виборці проігнорують те, що було очевидно. Пан Байден не та людина, якою він був чотири роки тому. Пан Байден був чудовим президентом. Під його керівництвом нація процвітала і почала вирішувати низку довгострокових проблем, а рани, завдані паном Трампом, почали загоюватися. Але найбільша державна служба, яку зараз може виконати пан Байден, це оголосити, що він не продовжуватиме балотуватися на другий термін. На даний момент президент займається безрозсудною азартною грою. Є демократичні лідери, краще підготовлені, щоб представити чіткі, переконливі та енергійні альтернативи другому президентству Трампа. Немає причин для партії ризикувати стабільністю та безпекою країни, змушуючи виборців вибирати між недоліками пана Трампа та недоліками пана Байдена. Це занадто велика ставка, щоби просто сподіватися, що американці проігнорують або знецінять вік і немічність пана Байдена, які вони бачать на власні очі. Якщо гонка зводиться до вибору між Трампом і Байденом, чинний президент буде однозначним вибором цієї ради. Ось яку небезпеку представляє пан Трамп.
Але з огляду на цю саму небезпеку і на ціну вибору для країни, Сполученим Штатам потрібен сильніший опонент передбачуваного кандидата від республіканської партії. Зробити заклик до вибору нового кандидата від демократів так пізно в кампанії – це рішення прийняте нелегковажно, але воно відображає масштаб і серйозність виклику пана Трампа цінностям та інститутам цієї країни та неадекватність пана Байдена протистояти йому. Пан Байден відповів на термінове запитання в четвер увечері. Це була не та відповідь, на яку його прихильники сподівалися. Але якщо ризик другого терміну Трампа такий великий, як він каже, і ми згодні з ним, що небезпека величезна, то його відданість цій країні залишає йому та його партії лише один вибір. Найчіткіший шлях для демократів, щоби перемогти кандидата, визначеного його брехнею, це правдиво поводитися з американською громадськістю, визнати, що пан Байден не може продовжувати свою гонку і створити процес вибору когось більш здатного стати на його місце, щоби перемогти Трампа в листопаді. Це найкращий шанс захистити душу нації, справу, яка змусила Байдена балотуватися на пост президента в дві тисячі дев'ятнадцятому році від зловмисного викривляння пана Трампа. І це найкраща послуга, яку пан Байден може зробити країні, якій він так довго служив. Отаку серйозну промову написала газета The New York Times. Отака буря в США зараз. І поки що ніхто не знає, якими штати вийдуть із цієї бурі. З'явилася інформація від Axios, що наче Байден готовий вийти з президентських виборів, якщо таке рішення ухвалить його найближче оточення. Axios вважає, що на дії нинішнього лідера США впливають його дружина Джилл, молодша сестра Валерій, друг та радник Тед Кауфман і невелика група помічників з Білого дому. Видання стверджує, що ця нарада десятиліттями визначає дедалі більші та менші рішення в житті та президентстві Байдена. Радники Байдена бачать ймовірність, що віце-президент Камала Харріс може стати кандидатом від Демократичної партії. Однак вони впевнені, що у Байдена більше шансів здобути перемогу над Трампом, ніж у Харріс. На ці процеси ми з вами ніяк не впливаємо, нам залишається хіба молитися, аби Бог дав американцям більше розуму на ці вибори, ніж дав українцям на їх вибори у дві тисячі дев'ятнадцятому.